Довга та скандальна історія зі створенням регіонального ландшафтного парку на базі Ялівщини вийшла на фінішну пряму. Робоча група та представники громадської ради вкотре говорили про створення комунального закладу та претендентів на посаду керівника підприємства. Визначались з директором майбутнього закладу словесним боєм. Зі сторони обласної ради депутат та бізнесмен Анатолій Мороз. Від громадської ради аудитор з 20-річним стажем Сергій Балакша.
РЛП в межах 200,5 гектар, а не 186,7, те, що нам намагаються нав'язати місто і міська рада. Це питання технічного вирішення всіх оформлення документів і це формування штатного розкладу.
Це те, що моє. Я в цьому місті живу і хотів би, щоб це місце тільки набувало, скажімо так, кращого вигляду, кращого стану, щоб за ним було око хазяїна.
Словесна перепалка між кандидатами переросла у сварку, адже групи підтримки з обох сторін понад усе доводили, що їх висуванець найкраще підійде на місце директора комунального закладу.
Идет разговор о нашем человеке, который Что значит вашем человеке? Ну, я имею в виду, да он может сто раз, он после этого даже не вспомнит даже. Да ничего мы не делаем, поэтому.
Врешті-решт вирішили визначитись із кандидатурою керівника за зачиненими дверима. Крім того, не полишає у спокою робочу групу питання виділення земельної ділянки урочища Ялівщини під час 40-ї сесії міської ради.
Мы достеменно не знаем, что происходит с теми 3 гектарами, которые, как Да, 3,5 гектара, которые, как констатировала прокуратура, надан дозвол на розробку документації землевпорядної і видано рішення, і відбулося голосування, автоматично вже і рішення на право власності.
Почти 3,5.
Розв'язати вузол проблемних ділянок має введення мораторію на 34 гектари землі, які фактично можуть увійти до РЛП. Поставити крапку під силу тільки депутатам міської ради. Поки ж комісії засідають та чекають сесії обласної ради, котра повинна проголосувати за створення комунального закладу. А от таємничі власниці, котрі безоплатно отримали чималий шматок коштовної землі Чернігова, вже розглядають можливі варіанти його забудови.
Існує предпроектна ескізна пропозиція стосовно створення на цій території туристичного центру. Туристичний центр, який включав би в себе готельну частину і таку культурно-просвітницьку частину.
Поки роботи ще не розпочинали, та вже є макет майбутнього комплексу. На 3 гектарах колись підприємства з вирощування рослин, крім готелю, має з'явитись кінний двір, прокат велосипедів, кафе та різноманітна розважальна інфраструктура. Будівництво не зашкодить зеленій перлині Чернігова, стверджує інвестор.
Ялівщину, скоріш, погубить те, що якщо з нею нічого не робити. Те, що відбувається там в останні десяток років, коли в Яловщині взагалі немає господаря, тобто ніхто не відповідає за цю земельну ділянку.
Відкидає майбутні забудовники будь-яке історичне значення урочища Ялівщина.
Третя охоронна зона, частина цієї ділянки, воно входить до третьої охоронної зони. А третя охоронна зона – це десь приблизно 50% міста Чернігова. Ніяких заборон немає, а ті, хто висловлює, що там знаходиться пам'ятка архітектура, це ті особи, які там жодного разу не були, які не відкривали жодної карти.
Коли ж планують розпочати будівництво, чоловік поки не говорить. Каже, все залежить від рішення обласної ради щодо створення РЛП. Наразі компанія-забудовник активно розробляє проект майбутнього готелю.